Всім привіт! Дядько Максим для тих всіх, кому цікаво. Покажу вам роботу, яку мені досить часто приходиться робити. Це є заточка ножів фуганка. Присилають мені їх багато, часто, різних всяких. Ну от, остання партія. Два ножа і три ножа. Ці ножі є двосторонні. Тобто є тут кромка і тут ріжуча. Кут ножів сорок п'ять градусів. Дивно, чесно сказати, такий кут бачити, як правило, на фуганках у межах тридцяти. Ну, але, можливо, ці ножі роблять якусь грубу обдірку чи грубу роботу, тому заточую я завжди під той кут, який мені дали. Ніяких своїх рад, пропозицій я в таких випадках не вношу. Е, ну що ж, зараз йдемо на плоскошліфувальний і будемо заточувати. Так, як проходить процес? Значить, плоскошліфувальний станок з синусною, синусною плитою. Значить, ми наш, ми наш ніж ставимо сюди, до упора. Так, зверху ставимо паралельку, ставимо прижимчик один, ставимо прижимчик другий. Так. І коли поставили, зажимаємо гайки. Так. Значить, в чому заключається тут якби суть? У нас синусна плита стоїть під кутом. Тобто камінь в нас працює повною, повною периферією. Тобто <clears throat> йде воно під углом і тоді йде зміщення. Я думаю, поняли, так? Тобто в цьому, в цій стороні камінь бере вже задом. Коли йде сюди, вже камінь буде брати передом. Тобто у нас йде тільки вертикальне врізання. Так, ну що ж, зараз покажу процес. Круг, гідравліка. Поїхали. Обов'язково з охолодженням. О, видно, що ніж чуть-чуть має кривизну. Там бере, там не бере. О, вже почав брати по всій довжині. І По чуть-чуть, по чуть-чуть. Шліфуємо на чисто, а далі дивимося. Так. По мірі, по мірі я контролюю, має почати відділятися така тонесенька, якби стружечка. То вже свідчить про те, що в нас ріжуча кромка заточена. А далі чистові проходи. По два, по три мікрона додаю. І буквально таке от вихожування, легеньке-легеньке. Так, зняв я ніж, значить, про мікростружечку. От вона. Така як волосинка. Вона відділяється, коли от після заточки так от порухати трошки ріжучу кромку, вона просто відпадає. От. Ну от. Так от йде процес. Так. Ну що ж, получився у нас результат. Досить удачно. Гостро, опасно получилось. Значить, суть даного відео. Резюме. Вручну на наждаку це зробити нормально не вийде. Тому що досить часто я чую від майстрів, що да я на глаз на наждаку тут роблю. Ну, глаз алмаз, а рука кремінь. Багато я таких байок чув. По-перше, перегрів, по-друге, геометрія. Значить, якщо нормальний столяр робить нормальні роботи, а не дре доски на, на опалубку там чи на що, то заточка інструменту має бути якісна. От. Ну, в принципі, все, що я хотів сказати. Роботу роблю часто, обов'язково охолодження, обов'язково нормальна правка камня. От. От такі от ножички, ці двосторонні. Тут складність була в тому, що ніж з цього боку вужчий, як з цього. Прийшлося його виставляти, ну то таке вже. Ці вийшли рівні, тобто по упору я їх пошліфував. Получилось класно. Ну все, дякую за увагу. Отака от, якби, робота. Удачі!